При перщині та осиплості голосу Ісла. Ісла. Голос потрібен усім.
Не мовчи, полон вбиває. На Волині провели масштабний автопробіг на підтримку військовополонених та захисників безвісти зниклих воїнів. Учасники акції вкотре нагадали про наших захисників, які стали бранцями і терплять знущання та тортури у російських тюрмах. Адже треба зробити усе можливе, аби рідні нарешті дочекалися своїх воїнів удома. Саме такою є мета кожної акції, які будуть проводити, доки останній полонений не повернеться додому.
Не мовчи, полон вбиває. Це вже 21-ша акція нагадування про військовополонених та зниклих безвісти захисників, яку проводять у Ковелі. До неї доєднався і Микита з Краматорська, який чекає з неволі своїх друзів, один з яких пережив теракт в Оленівці.
Владислава Емельяненка та Дениса Неровного. Вони є учасниками Національного корпусу Донеччина. Та чекаю Бондара Ярослава Ігоревича, 79-та ОДШБ.
А Іван тримає в руках прапор зі світлиною рідного брата. Ось уже 18 місяців, як про нього жодної звістки.
Зник 26 липня, напрямок Роботино, 118-та бригада. На даний час нічого не відомо. Бригада нічого не знає і не сповіщає.
Четверо ковельців боронили Україну в складі полку «Азов». Один загинув. Двоє з полону вже повернулися, а от 25-річний Владислав Бакум досі у неволі.
Це єдине фото, яке я маю, він мені вислав з Азовсталі. Та який зараз, не знаю.
Його мама відвідує кожну акцію і сподівається дочекатися сина. Від побратимів знає, що живий. Та в якій російській тюрмі Владислава утримують, точної інформації нема.
Нам обіцяли 3-4 місяці, на жаль, це перетворилося в 3 роки. Найважчі, знаєте, обміни для мене. Коли чекаєш дійсно, і його немає. І тоді опускаються руки.
Тож такі акції для неї – це підтримка та розрада, як і для решти рідних військовополонених. Більше 30 воїнів Волинської 14-ї бригади нині бранці Кремля. Та за останні 2 роки звільнили лише 3.
Ми за них боремося, виходимо на акції, їздимо на зустрічі для того, щоб сказати і донести і світу, і українцям, що є така 14-та окрема механізована бригада. Вони є, вони в полоні, вони зниклі безвісти.
Ми їх чекаємо.
Рідні полонених кажуть, діалог з владою є та дуже хочуть, щоб звільняли якомога більше бранців, бо їм там дуже важко. Брат Інни з полону повернувся торік 30 грудня, і те, що йому довелося пережити за майже півтора року в неволі, навіть розповідати боляче.
Страшні речі. Чесно признаюсь, вони мені зараз сняться.
Та Інна й далі відвідує усі акції на підтримку військовополонених.
Там ще дуже і дуже багато наших хлопців. Ми не втомимося кричати на весь світ, боротися, не втомимося чекати і добиватися свого. Нехай нас весь світ почує, не мовчи, полон вбиває.
Щоразу акції стають масштабнішими і їх проводитимуть, доки з полону не повернеться останній герой. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Факти ICTV, Єдині новини.
Після протезування у ринг у Києві четверо ветеранів, які мають ампутації ніг та складні травми, взяли участь у професійних боксерських поєдинках. До змагань готувалися півроку, а це виснажливі тренування за спеціальними програмами. Захисники кажуть, що спорт після поранення неабияк мотивує та підтримує. А те, як ці хлопці попри пережите продовжують здійснювати мрії та підкорювати нові вершини, точно надихне кожного.
До виходу на боксерський ринг залишаються лічені хвилини, і Юрій разом з тренером відпрацьовують точність ударів.
Животик. Ага, сюда. Животик. Ага, раз, два.
Юрій – прикордонник на службі ще з 2021-го. Півтора роки тому під час виконання бойового завдання біля Кліщіївки, що на Донеччині, захисник отримав важке поранення. Евакуація була довга, понад 8 годин. І увесь цей час на травмованій кінцівці був турнікет, тому в госпіталі медикам довелося ампутувати ногу.
У мене звичайний протез, гідравліка, полуспортивна стопа. Я раніше піднімався на гори, там, дистанції різні долав з перешкодами. Потрібно жити активно. Ну, там, я не зможу бігати, ну зможу там ручками покидати.
Його супротивник Станіслав теж військовий з ампутацією. До війська хлопець пішов добровольцем у лютому 23-го разом із побратимами у Бахмуті потрапив під мінометний обстріл. Він єдиний, хто вижив в автомобілі, куди влучив снаряд. Нині в захисника протез лівої ноги та частковий параліч правої. Але після поранення він одразу знав, що знову повернеться до спорту, адже до Великої війни хлопець професійно займався кікбоксингом і став дворазовим чемпіоном світу серед юніорів.
Чим складніше, тим веселіше, напевно, тим цікавіше. Да. Я надаю перевагу такому способу життя, що легкого шляху в мене вже не буде.
Доки темрява покрила наші ілюстрації, наші ілюстрації.
На професійному рингу на ветеранів чекає 3 раунди бою.
Успіхів вам. По кутам.
Це перше в Україні професійне змагання з боксу серед ветеранів після протезування. Загалом під час вечора на рингу зустрінеться дві пари військових зі складною високою ампутацією. Готують до змагань захисників в одному з бійцівських клубів безкоштовно професійні тренери з боксу. Для кожного спортсмена з ампутацією своя індивідуальна програма.
7 хлопців, які тренуються і які виступають, і ще 13, які поки зараз тільки тренуються, ну, не дійшли, скажімо так, їх реабілітація не дійшла до того рівня, коли можна проводити бої. Є які сидячи працюють, є які стоячи працюють на протезі.
Ми все на дотик. Ми на дотик, ми пробуємо щось відкидаємо, щось додаємо і вже в процесі отак от вистраюємо якусь вже техніку, вже якусь картинку робимо.
Сергій з позивним «Ізмаїл» пробував займатися боксом, але велика війна поставила захоплення на паузу. Військовий втратив ногу під час боїв за Кринки, що на Херсонщині. А після протезування вирішив, настав час повернутися до того, що так подобалося у цивільному житті.
У мене протез біговий ранер. Я його використовую для боксу. Я зменшив трубку, закрив само коліно, воно має отаку дію згибатися. Я закриваю і боксую, ну, на прямій нозі.
На рингу Сергій у синьому куті, у червоному ветеран Дмитро. У військового після поранення на Донеччині повністю розтрощена стопа і немає частини кісток. Нині він разом із іншими боксерами з ампутацією проходить реабілітацію у центрі відновлення та сили «Титанові Рехаб». І каже, спорт неабияк надихає.
Дуже потужна мотивація, коли ти получаєш поранення, ти залишаєшся наодинці з собою, всякі думки погані, плюс забивають кохані дівчата за нас. Ну, як завжди, ну нічого я ні в коєму разі не сумую. Якщо б вони це не зробили, я б не оказався тим, ким є в даний час.
Обидва боксерські поєдинки серед ветеранів закінчилися нічиєю, але для кожного спортсмена з ампутацією це особиста перемога.
У мене такого ніколи не було. Просто адреналін на висоті. Я, чесно, я дуже довольний. Прям як на посадках.
Під час вечора боксу на рингу зійшлися також професійні і титуловані українські та іноземні боксери. Мета заходу була благодійна – зібрати 5 мільйонів гривень на допомогу пораненим українським захисникам та на підтримку благодійних організацій, які займаються поверненням дітей, що незаконно утримуються в Росії та на тимчасово окупованих територіях. Олена Ровенчук, Роман Щербаков, програма «Вікна СТБ», Марафон. Єдині новини.
У війні на виснаження найцінніший ресурс – це люди. Безумовно, має значення і особиста навченість бійця, чи то стрільця, чи танкіста, чи оператора БПЛА. І ще більшу вагу має навченість командирів, тих, хто буде задіювати стрільця, танкіста чи оператора БПЛА. На передовій бракує офіцерів, обізнаних із природою війни і воєнною стратегією, адже командири мають критично мислити, якісно і швидко планувати, розумітися на психології, комунікації та етиці. І таких лідерів нам потрібно десятки тисяч. Хто вже тепер готується стати тими агентами змін, які оновлять і поповнять офіцерські лави, розкаже Христина Гавриш.
Дрони, що мінують територію, доставляють вантажі і навіть заміняють кулеметників. Нацгвардійці бригади «Хартія» використовують все, що може уберегти бійців. Життя піхотинця – найвища цінність, тому кожну операцію тут скрупульозно планують, враховуючи найменші деталі. У відділенні планування штабу 6 офіцерів, які добре знають стандарти НАТО. Затверджений план відпрацьовують з піхотинцями, застосовують і техніку.
Вони рухаються технікою в колоні, роз'їжджаються, з'їжджаються, відпрацьовують, хто коли починає стріляти, свої сектори. Тобто ми знаходимо максимально підходящий рельєф на місцевості в тилу, щоб відіграти максимально реалістичні ці дії. Ми не можемо намалювати на папірчику щось і віддати в підрозділи.
Кожен має право висловити свою думку. Ініціативу і креативність тут цінують.
Ми розуміємо, що це війна і втрати неминучі, але наша задача їх мінімізувати і дати піхоті все, щоб вона якомога комфортніше і безпечніше могла виконувати свої задачі. Їх і так небагато. Якщо ми зараз не своїми необдуманими діями будемо просто їх стирати, то нам взагалі нема чого буде робити і ніяк воювати.
Для Андрія це звучить як фантастика. Чоловік просить не показувати його обличчя. Він мінометник однієї з бригад ТРО, яка допомагала втримати Вугледар. Каже, у його підрозділі був цілковитий хаос.
В нас не було ніякої ні розвідки, ні організації, ніхто не знав, де стоять. Немає дронів, немає коректур, немає цілей. Що ми там будемо робити? Ну, приказ є приказ, треба буде виконувати. Ну, це приказ просто здохнути.
Нині Андрій вже в іншій бригаді. Частина його побратимів теж пішла у СЗЧ або перевелась через командування. Ось так він описує взводного.
Він сенсорним телефоном розібратися не міг. А тут потрібні кропива, дрони. Командир взводу має коригувати вогонь як мінімум всієї батареї, а Коли він в той кропиві дебіл, ну то як він може коригувати?
Брак кваліфікованих офіцерів у війську відчувається на всіх ланках, аж до найвищих штабів. Досі є ті командири, які воюють за радянською доктриною, не рахуючи втрати, здобуваючи зірки на погонах ціною життя людей.
Між військових є навіть списки бригад, які можна вважати такими, що втратили свій престиж через присутність певних командирів, які не цінували людей, які закінчилися одні люди, загиблі, поранені, і прийде наступна хвиля.
Ми платимо дуже дорого за те, що досі не реформували систему освіти офіцерів, каже бригадний генерал Сергій Собко.
Те, що ми маємо приклади дійсно успішних командирів, це не заслуга нашої системи військової освіти та підготовки. Вони успішні, бо талановиті, бо мають голову на плечах і світлий розум, бо вони самі зуміли стати лідерами.
Запит на якісну освіту серед офіцерів великий. За цими партами бойові командири щойно з фронту.
Критична маса – це територіальна оборона, десантно-штурмові війська, морська піхота, сухопутні війська.
Це проєкт «Вишкіл капітанів», який за підтримки фонду «Повернись живим» запустили влітку 22-го. Інструктори тут мають бойовий досвід та пройшли навчання у Британії. Курс побудований за натівськими стандартами, але враховує реалії нашої війни.
Ми зараз з вами знаходимося в умовному штабі, де слухачі відпрацьовують військовий процес ухвалення рішень.
Детальне планування операцій – головний фокус програми. Брак ресурсів і людей є у кожній армії, та мудрий і кмітливий лідер використає їх якнайкраще і проведе операцію успішно.
У нас є одна єдина армія, в якої немає браку людей. Це втора армія в мірі, у них скільки не здохне, їм байдуже.
Вчать також аналізувати кожен бій, аби не повторити помилок. Командир має бути лідером і водночас дослухатися до своїх підлеглих і делегувати повноваження.
Точно будемо застосовувати Mission Command. Це передача повноважень у прийняття рішень молодшим командирам. Тобто, щоб не все відбувалося за погодженням зі мною, на що витрачається дорогоцінний час.
Ці офіцери майже завершили двомісячне навчання і тепер будуть агентами змін у своїх підрозділах.
Зараз дуже багато чого я би зробив по-інакшому і так далі, але ну що поробиш? Якщо не знав тоді, то добре, що хоч знаю зараз.
Іван до війська пішов ще 22-го і відразу очолив взвод, бо мав військову кафедру. Нині він вже на посаді начальника штабу батальйону, але це вперше на навчанні.
Краще було б взяти весь штаб, <laughs> перемістити його на курси вишколу капітанів.
Серед курсантів є навіть командир батальйону Петро – кадровий офіцер.
Закінчував навчання я в 98-му році. На той час не було програм, які допомагають командиру працювати. Були карти, був папір, була лінійка, був олівець.
Такі курси для командирів різних рівнів – основа професійної військової освіти у країнах НАТО. Україна лише починає переймати цей досвід. І поки вишкіл капітанів найбільш успішний.
Створили такий прецедент і показали, як воно могло би бути і як воно є за кордоном.
Тобто всі представники з інших держав, які були у нас на курсі, вони чітко, це один в один, як у нас. Тобто нам немає що вам додати. Наступним нашим кроком це, власне, є масштабування.
Реформи потрібні і у вищій військовій освіті. В академіях та університетах досі є викладачі, які навчають офіцерів за совковими методичками. Треба терміново оновлювати програму, орієнтуючись на зміни на фронті. Курсанти мають працювати з найсучаснішими зразками озброєння і техніки.
Ми витрачаємо там 4-5 років на офіцерів, вони приходять і, ну, по факту з них нічого взяти. От тобі молодий офіцер, вчи його.
Окрім навчання, слід змінити і підхід до підбору командирів. Посади, особливо у штабах, мають займати не лояльні, а найкращі. Солдати ж повинні мати можливість впливати на некомпетентного командира. Нинішні механізми недієві.
Ти скаржишся на комбата, службову перевірку проводить бригада. Ну, це той самий підрозділ, ті самі люди. Вони самі на себе вийдуть? Ну ні.
Сильні командири здатні зменшити втрати, підвищити ефективність операцій і, найважливіше, зберегти життя людей. І такі лідери є у нашій армії. Та їх має бути більше. І для цього держава не має шкодувати жодних ресурсів. Ми можемо мати скільки завгодно F-16 чи «Атакамс», але без професійних командирів та мотивованих бійців нам не вистояти. Христина Гавриш, Євген Зозуля, Факти ICTV. Єдині новини.
Та знову станцювати з коханою. В одній з лікарень Дніпра повернули до життя 33-річного нацгвардійця Максима, який дістав важке поранення під Торецьком, коли в його бліндаж поцілив ворожий FPV-дрон. Медикам не вдалося врятувати Максимові ноги, він втратив понад 2 літра крові, але загрози життю вже немає. І, за словами лікарів, стан пораненого став стрімко покращуватися, як тільки поруч у палаті з'явилася кохана дівчина. Докладніше далі.
Я пілот екіпажу бомберів, те що називається. Тобто це великі коптери мультироторні, тобто які можуть переносити там до 20 кілограмів вибухової речовини.
У реанімаційній палаті про свою військову службу розповідає 33-річний оператор дронів Максим. Півроку тому чоловік долучився до війська, працював на Запорізькому та Донецькому напрямках. Нещодавно ж під час одного з бойових виходів під Торецьком отримав важке поранення.
При поверненні наш коптер там супроводжувала ворожий FPV-дрон. І ну, так трапилось. Але я вдячний хлопцям зі свого екіпажу, які Змогли надати мені допомогу, бо в мене досить тяжкі були поранення.
Максим згадує, одразу відчув, що вибухом та уламками перебило ноги, але певнить, те, що мав добру броню, врятувало життя.
І пощастило те, що я був екіпірований добре, тобто в мене був захист шиї, захист паху, у мене були балістичні пакети, шолом, бо шолом зрізало, наприклад, разом з вухом. Ну, вухо підлатали.
Евакуювали Максима за 15 хвилин.
Як мені сказали лікарі, що там вже час йшов на хвилини. Я фрагментарно все пам'ятаю, якби. І я пам'ятаю, як мене везли в евакмобілі. Я просив: хлопці, тільки збережіть мені ноги.
Врятувати ноги медикам не вдалося. Зі стабпункту до лікарні у Дніпрі Максима доправили на апараті штучної вентиляції легень з низькими життєвими показниками.
Низький гемоглобін, втрата свідомості давала мало шансів на виздоровлення. Але руки лікарів, реаніматологів, препарати, які підтримують тиск та серцебиття, зробили свою справу. Максим потихеньку почав видужувати.
Та, каже медик, жага до життя ще більше прокинулася у Максимові, як тільки він побачив поруч кохану дівчину Анжелу. Пара разом майже 2 роки.
А ти хочеш фотку?
Я не знаю. А це відео?
Це відео.
То на відео треба цьом.
Ми постійно на зв'язку, і коли це трапилось, я розуміла, що щось не так, щось пішло не за планом, бо Максима дуже довго не було на зв'язку, і я вже розуміла, що не може бути такого, що він мені просто не пише.
Анжела каже, як тільки від командира екіпажу дізналася про поранення коханого, одразу виїхала з Києва. Дівчина певнить, готова пройти з Максимом увесь шлях реабілітації.
Я впевнена, що я пройду цей шлях з ним разом і не знаю, які можуть бути сумніви в цьому, чи чого. В мене питають, там, в тебе були сумніви, чи ти там не думала піти. Я кажу, а чого? Що змінилось? Ну, Макс поранений, як всі люди іноді хворіють. Все, треба пройти цей шлях.
Анжела професійно займається танцями. До служби, каже, активно намагалася й Максима долучити до цієї справи. Тепер відновити заняття пара планує вже після реабілітації бійця.
Перше, що я хотів би після протезування зробити, це станцювати.
Відклалось це. Ну, тепер от реабілітуємось і підемо танцювати.
Софія Богуцька, Олександр Юрасов, програма «Вікна», СТБ. Єдині новини.
Під час Великої війни нині не втрачають духу під час боротьби за власне здоров'я. У столиці відбулося тренування зі стрільби з луку для військових, які відновлюються після травм хребта та спинного мозку. Поспілкувалася з ними і наша знімальна група.
Замість автомату – лук, на зміну набоям – стріли. У такій незвичній стрільбі вправляються українські військові з травмами хребта та спинного мозку. У кожного з них своя історія війни, яка нині на паузі.
Отримав кульове поранення від снайпера, після чого вже почав свій путь реабілітації та лікування.
Ми були в машині, і між машин прилетіло, ну, щось крупний снаряд, що мене аж з машини викинуло.
Після поранення Артем взявся допомагати бійцям, які отримали схожі травми. Нині робить це в межах благодійної організації.
Ми допомагаємо як з лікуванням, так і з реабілітацією. Якщо потрібно, забезпечуємо електровізками, ну, кріслоколісними, такими кріслоколісними, активними. Ну, все, що потребується, крім держави, що дає, то і ми можемо забезпечити так же само цим. Плюс зараз от хлопці в нас проходять, я пройшов, хлопці проходять курси стовбурових клітин.
Окрім допомоги окремим бійцям, чоловік націлюється і на глобальніший намір – привернути увагу держави до проблем людей з хребетно-спинномозковими травмами. Каже, працювати є над чим.
Давати термін реабілітації набагато більший, тому що хтось відновлюється через півроку, хтось через рік, а хтось і через два. Я не говорю, щоб ветеран приїхав в центр і він там рік, наприклад, проходив реабілітацію. Ну, щоб хоча б було там не 2 тижні, а хоча б місяць.
Безбар'єрність, тобто вона відсутня. Я проживаю в місті Житомирі, в багатоповерхівці на 8-му поверсі, і в мене кожен день виникає складність попасти додому і вийти з дому. Тобто ми звернулися ще там в квітні місяці до міської ради, що нам потрібно встановити пандус, але вже 8 місяців пройшло і не відповіді нічого.
Втім, це не завадило Івану приїхати до Києва на тренування, бо тут йдеться, кажуть ветерани, не лише про спортивну складову.
Я взагалі не бачив ні мотивації, ну, тобто я був сам з собою і все на цьому. А коли познайомився з такими хлопцями, як я, я бачив в них результати. Вони запрошують на подобні вечірки, так скажем, і я бачу, бо я не один, нас багато.
Більше про спілкування, про, скажімо так, щось нове спробувати. Тобто, ну, це така більш моральна розгрузка.
Дієва?
Так.
На своєрідному полігоні, нехай спортивному, чоловіки викладаються на повну та навіть примудряються провести аналогії з військовими буднями.
Мене трошки тягнуло вправо, я похибку зробив лівіше і, в принципі, попав в центр. З автоматом в мене була на полігоні ситуація, мені видали автомат з таким дулом. От. Я так само користався, тобто я в центр цілився, він мене вправо косив, і я просто потім при стрільбі робив похибку, ну таку значну, і воно гучно влягало в центр. І тим же автоматом я знищив тих двох русаків.
З похибкою вліво.
Олег Хендриксон, Олександр Меленевський, програма «Вікна СТБ», Марафон. Єдині новини.